Всім привіт! Хочу трохи розказати про те, чому я купив МАЗа, як я його шукав, де я його купив. Коротше, почалося все з того, що знакомі пригнали з Константинівки КАМАЗа старого. Ну, залишили в нас, а самі в Польщу поїхали. І вони якби його продавати рішили. Я почав, ну, ніколи з важкою технікою не стикався, не було нічого, ні зіла, ні газона, тим більше КАМАЗа. Е, поїздив я трохи на ньому, там зерна з паїв привіз літом, піска. І почав думати, а не купити б собі таку саму машину, тому що часто приходиться трактором з прицепом їздити десь то по дрова, то по пісок, а воно трактором не дуже комфортно і удобно. Е, почав я дивитись O L X е, на газони. ГАЗ п'ятдесят три. Ну, бензинку не дуже подобається мені сам двигун, він мало потужний. Та й розхід палива до сорока літрів в середньому. Зіли аналогічно. Коротше, і випадково мені попався МАЗ п'ятдесят п'ять сорок дев'ять в оголошеннях. Випадково. Почав я за цю машину ізучати, все дивитися, характеристики, дивлюсь, там ЯМЗ шістерка. І ціни такі самі, як на газони, як на зіли. То чому купувати мені, скажімо так, слабу вантажівку, коли можна взяти по силі, як КАМАЗ буде. А КАМАЗ мені не потрібен, тому що він по розмірах широкий. В мене й двір невеликий, і в складі ним крутиться дуже важко. Ну, це добре, коли в тебе ще багато землі, так. А в нас землі мало, свої паї. Тому вибирав я між ЗІЛ, газон і МАЗ п'ятдесят п'ять сорок дев'ять. Дивився майже півроку оголошення, то з'являлися, то пропадали, то коштів в мене не хватало на ті, які подобались. І як тільки з'явилася машина, що і по коштам підходить мені, ще й в моїй області недалеко від мене, поїхав я, це за Синельниково, приїхав перший раз подивитися, ну, машина повністю на ходу, заводиться, електрика вся працює, гідравліка вся працює, на вид вона так, страшненька краска, ще заводська на ній, в більшості місць, кузов, кабіна, заводська краска, рама.
Подивився я, резина задня непогана, передня гірша, це цей МАЗ, що я купив. Ну і вирішив купувати вже. Поїхали ми по нього з батьком. Е, взяли на місці вже страховку. Е, техогляд зробити не вийшло. Чому не вийшло? Приїхали ми на станцію, ну, яка проводить техогляд. Е, людина подивилась, більш-менш пройдем, говорить. Пішов до себе в кабінет, потім гукає мене, каже, що ну не виходить зробити тобі техогляд, тому що техпаспорт не пробивається по базі даних. І що ж робить? Каже, треба в МРЕО їхати, ну, там, хай вони чи оновлять свою базу даних, чи цю машину оновлять у себе. І потім все буде добре. Ну, і погнав я своїм ходом е, до себе додому, це двісті кілометрів. Перший блокпост е, зупинили, ну нічого, сказав, тільки купив, страховка є, техогляд ще не зміг пройти. Ну, коротше, до свидання, поїхав. І вже біля Дніпра, перед е, в'їзд зі сторони Харкова в Дніпр, там мене зупинили і виписали штраф за відсутній техогляд автомобіля. Ну, кажу, я його тільки що купив, жену двісті кілометрів додому. Не хотіли вони слухати. <laughs> Заплатив я той штраф уже пізніше. Бог з ним. Пригнав я додому, все добре. Е, ну, машина відчувається, що є в неї потужність. Дуже сподобалося, і не пожалів, скажімо так. І півроку я нею ж займався е, з тією метою, щоб повністю її відремонтувати, викрасити, поїхати зробити техогляд. І, а так як довіреність я зробив на батька, думав, що поїдемо в МРЕО з батьком і перереєструю я її на себе. Такі плани були. Е, після того, як зробив машину вже повністю, поїхав я, спочатку позвонив тій людині, яка робить техогляд у Кам'янському, скинув їй техпаспорт. Вона подивилася, фотографії машини скинув, каже, приїжджайте, ну, зробимо техогляд. Щоб, ну, головне, щоб все працювало, тормоза, світло, повороти. Поїхав я на техогляд, загнав у бокс машину, тормоза провірили, все добре там. <clears throat> І знову дійшло діло тех, до техпаспорта. Він каже, немає в базі даних. А перед цим мені по телефону говорив, що все добре, приїжджай, зроблю.
І їду я прямо з станції техогляду прямо в МРЕО. Там десь пару кілометрів недалеко. Це правий берег Кам'янського. Приїжджаю я в МРЕО, там очередь, звісно. Я ні талончика не брав. Думаю, хоча б узнаю, подивитися. Може, там не потрібно нічого робити. Підійшов я до начальника МРЕО. Він подивився, так, ну машина стоїть, в базі даних світиться. Кажу, ну а чому я техогляд не можу пройти? Е, ну, потрібно її перереєструвати, бо останнє місце реєс... останній рік реєстрації щось там дев'яносто шостий, десь так, до двохтисячного року навіть. Ну, а експерт е, оглянув машину так, чисто поверхнево. В мене не було таблички в кабіні. Я цю табличку зробив там на сайті, люди займаються, що вбивають. Ну, вибираєш табличку тобі необхідну, яка на цю машину йде. Там модель, рік, номер шасі, номер двигуна. І висіла ця табличка. Ну, експерт каже, убирай цю табличку, бо це кримінал. Я зразу розстроївся, кажу, ну а якось ж вирішити можна це питання, табличка. Ну, втрачена кабіна, здебільшого за сорок років автомобілю на сьогодні, їй там два-три рази замінюють саму кабіну, бо вона згниває, вона не вічна. Е, ну, він улибнувся, а я так зрозумів, що можна було б попитатися і вирішити це питання. Ну, коротше, поїхав я додому, розстроєний. Приїхав додому, почав ізучати це питання, знайшов ще Сантодор. В Києві вони є, в Полтаві, позвонив туди, об'яснив свою ситуацію. Мені сказали, приїжджайте в Полтаву, у них є свій центр сервісний, і все на місці, бо через телефон, кажуть, ми нічого не зможемо сказати, що ми там зможемо якось зробити щось чи ні. Потім знайшов я на розборці просто документи. Машина сама порізана в метал, а була техпаспорт уже сучасний, новий, там щось дві тисячі восьмого року реєстрація машини, номера автомобіля, табличка заводська, із-за якої ці проблеми всі виникли. триста доларів це все коштувало, але ж питання в тім, що власника я не знайду, хто там в техпаспорті, машина давно вже в металі. Навіть якщо й знайду, чи захоче він зв'язуватися та допомагати перереєструвати. Ну, коротше, викинуті гроші, думаю, вирішив я не зв'язуватися з цим, а шукати донора собі. І оце майже півроку шукав я донора Мож, думав і не на ходу купити, головне, щоб документи були. Але з іншої сторони, як ти її перереєструєш, ту машину, теж багато проблем. Евакуатор то теж виходить недешево. І знайшов я недалеко, шістдесят кілометрів від себе МАЗ, такий самий п'ятдесят п'ять сорок дев'ять, непоганий стан, з документами, страховка просрочена, та й техогляд просрочений там. Ну, документи вже свіжі, тобто і переоформити люди соглашаються. Це вже чудово. Три тисячі доларів стоїть цей МАЗ. Він навіть зараз продається. Але, але, але дуже плачевний стан в нього. Кузова взагалі, можна сказати, немає. Побитий, все переварене. Почав я придивлятися інші машини на донора собі і знайшов у Харкові. Поїхав, подивився, машина мені дуже сподобалась. Е, нова резина, всі шість, шість шин, всі нові. Кардан новий, кабіна в дуже гарному стані зроблена. Кузов наварений. Це прийдеться зрізати, звісно. Пневмосистема непогана теж, навіть там якісь доопрацювання є по-сучасному, не так, як в МАЗі старому. Енергоакумулятори, що там все. Ну, з документами, тобто машина теж страховка просрочена, техогляд там просрочений. Тобто і переоформити без питань теж взагалі людина соглашається. Е, і буду, напевно, я зупинятись на цьому МАЗі в Харкові. І наступні відео покажу, як ми приїдемо його переоформляти, готувати його на техогляд та проходити. Все в наступних відео. Сьогодні у нас вже перше лютого. І тридцятого січня їздив я вже в Харків, переоформив машину, отримав техпаспорт. Номера я залишив без змін ті самі, бо якби міняв, мені б дали харківські номера, а так вона на дніпропетровських номерах, я їх і лишив. Коротше, як ми їхали, відео не вийшло зняти. тридцятого січня була дуже погана погода, хоча я спеціально вибирав цей день, потепління було, і думав комфортно туди поїхати, не по морозу, а на ноль, навіть легенький плюс був. Пів сьомої ранку ми виїхали, був ще туманець і дощ ішов.
Ну, були такі прогнози і плани, що днем буде нормальна погода, адекватна, щоб зайнятися машиною. Коли весь день чесав дощ і ближче до Харкова, ми приїхали в десять годин в Харків, цей дощ перейшов уже в крупу. Тобто в Дніпрі йде дощ, а вже ближче до Харкова, сто кілометрів до Харкова, починається крупа йти. І це все замерзає на дворниках, на лобовому стеклі, так, що печка не встигає його. Печка розтаплює лобове стекло, воно стікає, дворник його стирає, і ця вся вода замерзає на дворнику. І виходить, ці дворники, як рука мої товщиною, шкребуть льодом по стеклу. І, коротше, це був капець. <clears throat> Погода дуже погана, взагалі не для таких справ, як я робив. Добре, приїхали ми в Харків. Нас на Холодній горі чоловік зустрів, провів до Х Т З, район Х Т З. Потім поїхали ми до МРЕО. Я взяв зарані талончик на пів одинадцятого. Але, як виявилось, приїхали ми, а сказали, заміновані і школи, і МРЕО. Ще сиділи, чекали, поки офіційно дозволять відкрити, впустити відвідувачів. <clears throat> Документи у нас вже були підготовлені, все. Дочекалися своєї черги, десь дві з половиною години була затримка. Якщо талончик пів одинадцятого був, то я зайшов у дві години по своєму талончику. <clears throat> Процедура швидко пройшла, що номера ми залишили, дочекався техпаспорт, заплатив я налоги. Е, Получається квитанція дев'ятсот п'ятдесят гривень у касі. І налоги вийшли двадцять чотири тисячі. Із них дев'ять тисяч повинен був платити попередній власник, не цей, що продавав мені машину, а той, на якому техпаспорт, ну, власник по техпаспорту. Е, ну, так як чисто по-людськи, той чоловік і воює, і, ну, платити налог повинен, він не буде платити, тому що він цього ж МАЗа продав цьому власнику в Харків, він його по довіреності користувався ним, не переоформляв. Ну, заплатив я, так як мені скидку зробив чоловік, заплатив я ці налоги двадцять чотири тисячі офіційні. І тисяча, ну двадцять п'ять тисяч вийшло, тисяча ще за послуги в самому МРЕО. І все. Поїхали ми потім, страховку я зробив по телефону, позвонив в страхову фірму.
Е, Різні варіанти були страховки. Уже як отримав техпаспорт, потім страховку мені видали. вісім, десять і п'ять тисяч. Я взяв саму дешеву п'ять тисяч, бо не бачу сенсу платити там вісім чи десять. Там, можливо, якісь страхові внески чи краще страхування. Но мені головне, щоб для поліції, щоб вони до мене не чіплялися, не штрафували. Взяв я саму дешеву страховку. І залишився техогляд. Планував я після МРЕО встигнути ще й техогляд зробити, але був один нюанс. По-перше, погода, дощ, це все замерзає. Е, потрібно зрізати борти. Власник проходив техогляд із бортами, це буквально там двадцять другий рік, а двадцятий рік до війни, і все було нормально. І ці самі ж люди, в яких він проходив, уже чи правила змінили, чи що. Ну, він їх і знає, тобто з бортами вже просто неможливо пройти. Там не то, що вони не хотять, а вже просто законом не дозволяється з бортами проходити. І приходиться їх тепер зрізати, ці борти під заводський кузов. Залишив я машину в Харкові в гаражі, підготували, познімали там додаткове освітлення, фари на кабіні стояли додаткові, плюс на бампері додаткові. Я їх просто в бампер поховав, зверху відкрутив і зсередини бампера прикрутив все. Дворники настроїли, щоб працювали. Задній борт є, бо обов'язково повинен бути. І все. Я думаю, навіть якби ми пройшли техогляд, машину гнати не вийшло б до Дніпра, бо погода просто жахлива була. Їхали ми додому вже і якби думав, а може б і вийшло б перегнати МАЗа, але все-таки, коли я доїжджав до Дніпра, то обстановка була хуже і хуже. Льод цей намерзав на дворники і на лобове стекло. Якщо днем воно ще не так сильно, то під вечір це просто жах було. І чекаємо зараз нормальної погоди, хай ці нас двадцятиградусні морози передають, ну це по всій країні. Нехай вони спадуть, і буду вижидати хоча б, щоб нуль був, без опадів, нормальна погода. І будемо їхати зрізати борта і проходити техогляд.